Основи Aleo: переваги використання приватних блокчейнів у цифрових транзакціях. Цифрова ера невпинно розвивається, і з кожним роком важливість приватності та безпеки стає все більш актуальною. Блокчейн-платформа Aleo створює унікальні можливості для користувачів, дозволяючи насолоджуватися перевагами блокчейну без компромісів у конфіденційності. Використання криптографічних технологій, таких як нульові доведення знань Zero Knowledge Proofs, забезпечує анонімність і безпеку транзакцій, роблячи Aleo привабливим вибором для багатьох галузей. Що таке Aleo? Aleo є піонером у сфері приватних блокчейнів, що використовує передові криптографічні методи для захисту особистих даних користувачів. Відмінною особливістю Aleo є здатність виконувати транзакції, які залишаються повністю конфіденційними навіть перед самою мережею. Це дозволяє розробникам створити додатки, що гарантують приватність без втрати функціональності. Переваги приватних блокчейнів: конфіденційність та безпека. Aleo використовує складні криптографічні алгоритми, які забезпечують захист даних користувачів і зменшують ризики витоку інформації. Незмінність та невідслідкованість. Транзакції в мережі Aleo не можна змінити або відстежити, що забезпечує високий рівень довіри та безпеки. Швидкість та масштабованість. Незважаючи на високий рівень криптографічного захисту, Aleo забезпечує швидке оброблення транзакцій, що важливо для великих та динамічних систем. Гнучкість смарт-контрактів. Смарт-контракти на Aleo дозволяють автоматизувати складні процеси, при цьому забезпечуючи захист даних і логіки виконання. Сценарії використання Aleo. Aleo має потенціал до широкого застосування в різних галузях. Фінанси: забезпечення безпечних і приватних банківських транзакцій, нерухомість, автоматизація реєстрації прав власності та її захист, медицина, конфіденційне зберігання та обмін медичними записами, освіта, верифікація освітніх документів без можливості їх підробки. Виклики і перспективи. Розгортання приватних блокчейнів, таких як Aleo, стикається з технічними та регулятивними викликами. Масштабування технологій і її інтеграція з існуючими правовими структурами та широке прийняття користувачів вимагає часу та ресурсів. Проте перспективи Aleo в розвитку безпечних і приватних цифрових сервісів є значними, і можливості для її застосування зростають з кожним днем. Використання нульових доведень знань. Однією з ключових особливостей Aleo є застосування нульових доведень знань. ЗКП – Zero Knowledge Proofs. Ця криптографічна технологія дозволяє одній стороні доводячому переконати іншу сторону перевіряючому у правотності певного твердження без необхідності розкривати будь-яку іншу інформацію, крім самого факту приватності цього твердження. Використання ЗКП в Aleo забезпечує їй можливість здійснення транзакцій, де необхідна висока ступінь приватності без розкриття суми транзакцій або сторін, що беруть у ній участь. Це робить Aleo ідеальною платформою для застосування де конфіденційність є критично важливою. Сценарій використання смарт-контрактів на Aleo. Смарт-контракти на платформі Aleo не тільки виконують автоматизовані угоди між сторонами без необхідності залучення посередників, але також гарантують, що умови цих угод залишатимуться приватними. Один з потенційних застосувань таких смарт-контрактів є цифрові ринки, де потрібно зберігати анонімність продавця та покупця. Інший важливий сценарій використання – створення децентралізованих фінансових інструментів, де залучення засобів відбувається без можливості відстеження походження коштів, що забезпечує новий рівень приватності у фінансових операціях.